Подивіться на ці чотири фотографії. На усіх з них зображені міста з приблизно однаковою кількістю мешканців. Три з них – це міста українські і одне європейське. Спробуйте вгадати, де яке. Неважко, правда? Ще раз те саме. Впевнений, і тут ви також не помилилися. То чому ж навіть невеликі міста в Європі так разюче відрізняються від наших? Чому навіть у селах там можна побачити вузькі, вимощені бруківкою вулиці, реконструйовані фасади історичних будівель та дорогу інфраструктуру? Та що робити українцям, щоб і наші містечка виглядали так само? Про це я і розповім у цьому відео. Ще з кінця середньовіччя міста в Європі були жахливо перенаселеними. Відомий тогочасний художник Пітер Брайгель у своїх картинах добре передав ту атмосферу, яка тоді там панувала. Пояснити таке перенаселення досить просто. У той час Європа була поділена на величезну кількість дрібних графств, королівств, герцогств, які постійно воювали між собою. Тому, щоб захистити свої володіння, графи і герцоги будували навколо міст великі стіни. Відповідно, коли місто розбудовувалося, то воно не виходило за межі цих стін. З часом, коли в місті збільшувалося населення, то всередині ставало все тісніше. Забудова ставала щільнішою, а вулички все вужчими. Через це навіть у невеликих за населенням містах Європи було досить тісно, а будинки знаходилися дуже близько один від одного. Ось чому сьогодні навіть села у Європі є такими компактними і мають ці мальовничі вузенькі вулиці. Разом із приростом населення у Європі росла й щільність розміщення міст. І тут ми маємо першу причину, чому загалом містечки і села там багатші. Гляньте на цю карту, підготовлену університетом Гарварду. Червоні цятки – це населені пункти з більш ніж тисячою мешканців. Просто порівняйте щільність розміщення міст у Центральній Європі з Україною, наприклад. Для невеликих містечок і сіл це створює величезні переваги. Оскільки відстань від них до великих економічних центрів є невеликою, то це дозволяє великим компаніям спокійно відкривати на територіях цих міст свої заводи. Це створює робочі місця та наповнює місцеві бюджети. Важливо розуміти, що невеликі міста і села мають важливе економічне значення для Європи. Щоби ще більше стимулювати їх економічний розвиток та привабити туди інвестиції, європейці активно розбудовують транспортну інфраструктуру. Там розуміють, наскільки важливо поєднати локальні громади між собою та з рештою країни. Для цього дороги прокладають навіть у найвіддаленіші регіони, а поїзди ходять чи не в кожному селі.
Подивіться сюди. Це карта залізних доріг у Європі. На ній добре видно, наскільки розвинутою є система залізниць у країнах Є С. Розвинена транспортна інфраструктура сильно полегшує локальним бізнесам і фермерам доступ до ринків збуту. Громадський транспорт забезпечує доступ до робочої сили. Ось чому для Європи це абсолютна норма, коли в містечку з двома десятками тисяч населення працює завод величезної транснаціональної корпорації з тисячами працівників. Настільки добрі транспортні зв'язки між містечками та селами Європи сформували ще одне дуже цікаве явище. Хоча всі громади там добре сполучені з великими містами, однак це не означає, що вони залежать від цих міст. Так ми підійшли до другої причини, чому містечка та села Європі такі багаті. І це культура кооперації. У дві тисячі одинадцятому році шістнадцять власників ферм із Словенії зібралися разом, щоб обговорити просту, але надважливу ідею. У першу чергу фермери хотіли бути постачальниками в місцевих публічних закупівлях. Хотіли продавати свої товари місцевим школам, садочкам, готелям та ресторанам. Однак через те, що ферми були невеликими, вони просто не могли виробляти такі великі обсяги різноманітних продуктів. Щоб вирішити цю проблему, ферми вирішили об'єднатися в один корпоратив. Тепер, як тільки якась школа чи садочок робить велике замовлення, то вони розподіляють його між собою. З часом між кооперативом, школами та садочками розвинулися тісні торгові стосунки. Це дало неймовірний поштовх місцевому виробництву, оскільки відкрило для нього ринок публічних закупівель їжі. Зі свого ж боку, діти з цих громад почали харчуватися органічною, вирощеною в цих самих громадах їжею. Також будь-який мешканець може купувати продукти у фермерів напряму. Для цього у них є сайт із інтерактивною мапою Словенії, на якій показано, де знаходяться найближчі ферми. Якщо ви живете десь неподалік, то можете зайти на сайт, подивитися, де знаходиться найближча до вас ферма, і замовити в неї свіжі органічні продукти. Цей проект був настільки успішним, що з моменту його запровадження кількість клієнтів у цих ферм зросла у сім разів. Це лише один із тисяч прикладів, як місцеві громади організовують співпрацю між собою, щоб розвивати локальне виробництво. Таким чином, вони можуть самі задовільняти велику частку своїх потреб і паралельно збільшувати доходи у бюджет. Якість життя мешканців також буде неухильно зростати, оскільки ціни на локальні продукти завжди будуть нижчими.
Взагалі, невеликі ферми – це основа, від якої залежить розвиток сіл у Європі. Для того, щоб стимулювати їх розвиток, Є С створив програму, без якої європейські фермери уже не можуть уявити своє життя. Вона має назву «Спільна аграрна політика». Її суть досить проста. Чим більшу кількість землі обробляє фермер, тим більше грошей йому виділяє Європейський Союз. Також, що не менш важливо, окрім розміру території, враховують і те, наскільки екологічною є діяльність фермера. За впровадження нових екологічних практик розмір субсидій буде ще більший. Сьогодні КЕП є найбільшою у світі схемою субсидування. Уявіть собі, кожного року на неї витрачають п'ятдесят вісім мільярдів євро. Як результат, дохід фермерів росте, а разом з ним ростуть доходи до бюджетів сіл і малих містечок. За ці гроші фінансуються різні проекти в сільських регіонах, які роблять їх привабливішими для життя. На цьому моменті важливо наголосити, що хоча якість життя в європейських селах і містечках досить висока, однак це не означає, що в них немає жодних проблем. Погодьтесь, що яким би розвиненим не було село, воно все ж залишається селом. Молодь все одно буде прагнути якнайшвидше його покинути і перебратися в місто. Натомість їх заміняють люди старшого віку, які шукають у селах спокій і доступ до природи. У Європі цю проблему добре усвідомлюють і докладають величезних зусиль, щоби з нею боротися. І тут ми маємо третю причину багатства європейських сіл і містечок.
Слава Україні! Для всіх нових глядачів каналу скажу, що мене звати Володимир, я є автором цього проекту і цього відео. Скажу коротко, останні півроку на цьому каналі проходять збори на автомобілі для Державної спеціальної служби транспорту, для груп розмінування. І за весь цей час ви вже задонатили більше одного мільйона гривень, за який фонд «Джерело відродження України» придбав два автомобілі та багато спорядження для двох груп розмінування з Державної спеціальної служби транспорту. Хлопці за це вам безмежно вдячні, оскільки тепер можуть робити свою роботу набагато ефективніше. Однак, думаю, немає потреби говорити про те, наскільки величезний масив небезпечної роботи їм ще потрібно буде зробити в майбутньому. Тож пропоную долучитися до третього збору на автомобіль для саперів, скинути будь-яку суму, оскільки пам'ятайте, що маленьких донатів не існує, кожні п'ять, десять, двадцять чи п'ятдесят гривень допоможуть робити цим хлопцям свою роботу ефективніше, робити нашу землю безпечнішою. Дякую.
Це причина – фонди Європейського Союзу. Гроші, які виділяють ці фонди, колосальні. Для того, щоб ви могли краще усвідомити суми, про які буде йти далі мова, майте на думці, що за даними Київської школи економіки, загальна сума збитків, завдана інфраструктурі України через повномасштабне вторгнення Росії, складає сто сорок три і вісім мільярди доларів. Усі фонди розвитку Є С діють у рамках так званої політики згуртованості. За період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять сьомий рік на цю політику планують витратити, увага, триста дев'яносто два мільярди євро. Вони будуть спрямовані в першу чергу на побудову транспортної інфраструктури, проекти із зеленої енергетики, ну і, звичайно, на розвиток сільських регіонів. Є С хоче, щоб навіть у невеликих громадах для молодих людей був простір для самореалізації, можливості для навчання, роботи та цікавого дозвілля. За період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий роки тільки на проекти в сільських регіонах і малих містечках Є С витратив сімдесят п'ять мільярдів євро. Так, наприклад, польські села отримали п'ять мільярдів, чеські – три з половиною, а португальські – два. Та що там говорити, коли тільки на велодоріжки фонди Є С виділили більше грошей, ніж закладено у нашому бюджеті на відбудову на дві тисячі двадцять четвертий рік. Окрім всього вищезгаданого, неможливо оминути ще один цікавий феномен у селах Європи. Це село, яке ви зараз бачите перед собою, знаходиться в Італії. У ньому ви можете купити собі будинок всього за один євро. А ось це невеличке село в Іспанії заплатить три з половиною тисячі доларів кожному, хто захоче там поселитися. Схожу політику проводять багато сіл у Європі. Таким чином вони хочуть заохотити людей переселятися і жити в них. Однак, як правило, для цього потрібно мати громадянство країни, а також брати на себе зобов'язання жити в селі від трьох до десяти років. Гаразд, слухаючи це, вам, мабуть, стало цікаво. А чи є щось таке у селах і містечках Європи, окрім вдалих історичних передумов і фінансування від Є С, що могли б перейняти українські громади? Безумовно, європейські громади показують, наскільки важливо для місцевої влади розуміти цілі сталого розвитку та орієнтуватися на них. Кожна громада має прагнути бути самодостатньою, розвивати локальне виробництво та створювати простір для найактивнішої частини суспільства – молоді. Нова бруківка, ремонт вулиць чи фонтани – це те, про що влада має думати в останню чергу. Натомість ці гроші варто спрямувати на молодіжні центри, покращення екології чи локальні стартапи. Саме так працюють у Європі.
Сталий розвиток наших містечок, однак, буде можливим лише за таких умов. Висока компетенція міських голів, які мають чітке бачення розвитку громад, а також наявність команди професійних проєктних менеджерів, які вміють писати та впроваджувати в життя потрібні для громади проекти. Для їх кращої роботи потрібна система стимулів. Нею може стати, наприклад, програма, яка щороку оцінює прогрес громад у різних сферах. І за результатами оцінок виділяє гроші тим громадам, які показали найкращі результати. Звичайно ж, для цього потрібна політична воля на найвищому рівні і готовність відійти від давньої традиції централізації. Прийшов час коротких висновків. Причини, через які малі міста та села в Європі такі багаті, наступні. По-перше, вони розташовані ближче до великих міст та добре поєднані одні з одними, через що вони мають важливе економічне значення для країни. По-друге, між ними добре розвинена кооперація, що дає поштовх локальному виробництву. Ну і третя причина – це Європейський Союз, який виділяє колосальні гроші на розвиток малих міст і сільських регіонів. В Україні ж варто перейняти європейський підхід до міського самоврядування із його концентрацією на сталому розвитку і вкладати гроші саме в нього, а не в непотрібну косметику на кшталт асфальту чи фонтанів. Звичайно ж, всі ми розуміємо, що все це буде мати сенс тільки після нашої перемоги. Саме в неї зараз мають бути спрямовані всі наші ресурси, як із великих міст, так і з малих містечок і сіл. Дякую за увагу і слава Україні!